Віртуальна уява, особисте бачення сюжетної лінії та захоплення книгою, яка поринає у вихор подій читача. Безумовно, з книжкою не зрівняється ніщо. Щороку з'являється чимало нових бардів, що тішить молодих та талановитих. Також на полицях можна знайти творчість вже відомих поетів.
Це книжка Лариси Денисенко, вона мені, ну, як на мене, дуже цікава жінка взагалі. Якби поки я її нічого не читала, крім статей, книжок не читала, а побачила просто на полиці букросингу і сіла погортати.
Мандруюча книга – це букросинг. Існує український сайт, там можна зареєструвати книгу та відправити її у вільне плавання. Таких користувачів більше трьох тисяч, в тому числі й Галина Мельник. Своїми книгами ділиться завжди. На полицю букросингу в книгарні принесла Кобзаря.
Я подивилася, які книги зареєстровані у нас у Букросінку Хмельницькому, всі російські, тільки одна була українська державність. Тому я взяла нашого любимого Кобзаря, українську національну що, книгу, не просто книгу, а Біблію, яка, попавши у руки до читача, безумовно, десь зародить любов до України і піде далі мандрувати Україну і творити національну свідомість у наступного читача.
Книгарня – це не просто місце для продажу товарів. Тут проводитимуть мистецькі заходи, запрошуватимуть поетів з інших міст, читатимуть вірші тощо. Книгарні цієї мережі діють уже в усіх обласних центрах. Їхньою особливістю є те, що книжки розповсюджують тільки українською мовою.
Ви, напевно, знаєте про родзинку книгарні є особливо. Це наші культурні заходи, наші презентації книжок, зустрічі з письменниками, літературні читання. І не тільки літературні заходи, це також історичні дискусії, там, розмови про зміни в суспільстві і так далі, і так далі. І ми дуже сподіваємося, що все це відбуватиметься і тут.
Хмельничанам нове місце до вподоби. В день відкриття не пройти між рядами. Увага прикута до місцевих поетів. Тут вони читають свої вірші.
Мадам, ви бачили мені свого чоловіка? Але я ж птах, мені літати, ось потіха. Ці жалюзі дають спати, спокій та не жити. Алло? Прийди додому о котрій, так можна точно згнити. Душа і так в кайдані, в тілі, в тілі, в целофанці. Живем, як жили тисячі років тому. Неандертальці, ви вибачте мене, при пам'яті живу лиш перший раз, і що не так, кажіть мені і людям на показ. Кажіть, що цілував не так. А може й не туди, кажіть, душі нема, лиш дерев'яні губи. Бо я ж не знаю, хто я серед цих рабів. А може, їм не давно слід шукати серед мерців?
Цікаво погортати сторінки як старшим читачам, так і зовсім юним.
Тут дуже багато цікавих книжок, навіть ті, що йдуть по шкільній програмі, теж можна тут сісти і почитати. І навіть є такі книжки, про які я навіть не чула. Але тут я вперше зустріла і, напевно, всі їх спробую прочитати.
Ольга Лучинська, Роман Шевченко, новини телеканал Ті вісім плюс.